Нам потрібна молода пара. Хто у нас є тут молода пара? Або просто пара, хтось-небудь. Ну, візьмемо не пару, у нас немає пари, все у нас буде. Пішли. Пішли. Давай, вставай, пішли. Треба пара. Ви в нас будете колгоспним бикові теличкою. Ви отак ідете, тут так мукаєте, отак як ідете на поле і мукаєте. Славно мукай, давай. Ще нам потрібно голова колгоспу з дружиною. У нього є 30, ні, 300 гектарів поля є голови колгоспу. Отак встають, голова колгоспу заводить Бобіка. Заводь Бобіка. І Бобік загарчав. Ви так, заводь Бобіка. Ви так поїхали по бурковці, так калат, калат, калат. Нам потрібен дід.
Я знаю, я приведу.
У нас вже є дід, і ще нам треба москвич.
В нього є!
Ти ж москвичом? Вставай, вставай, ну ти чого на весілля прийшов? Сидіти, давай вставай. Оце дід стає коло москвича і зводить його скорбі.
Ні, не я.
Скорбі.
Ти що, не заводиш?
І ще нам потрібно Іван і Марічка. У нас є Іван і Марічка. Іван і Марічка пішли. Ви отак скочили з сіна, скачіть. Да, ви з сіна скочили. І отак обтріпались, ви так в сіні всі такі. Вставайте. Ну от наша вистава. Є на нашім білім світі селище кохання. Туди усі їдуть. Зранку, з вечора до рання, взимку, влітку, навесні. Там живуть красиві люди, і великі, і малі. Для всіх вистава буде «Ранок в нашому селі». Прокидається село, вже голосять півні.
Кукуріку.
Сонячно.
Біжать по небу хмаринки. Тихо вітерець гойдає верби і тополі. Дупло, дупло. Хтось роботу починає, лан ковбас сапав в полі. Славно сапай, давай вертайся, стороні перед очима. Давай. Отак, отак, все. Стоп! Така моя доля, о Боже мій милий.
І сапай, сапай.
Під парканом зупинився наш паркан. Шарік, пес кудлатий, він загавкав, помочився. Помочився. Шарік, помочився.
Я думаю, він не буде боятися.
І побіг до хати. Вийшла Ганна на поріг, потяглась добраче. Біля неї котик ліг, мявкає ледачо. З кирти сіна поскакали Іван та Марічка. Цілу ніч вони любились, гарна була нічка. Знову мукаючи йдуть бики і корови. На запліднення підуть і аж до діброви. Голова колгоспу їде, голова сільради. Нічку шлюбну проведуть десь аж у леваді. Батьки їхні отим дітям завжди говорили: діти наші, головне, щоб ви добре жили. А тим часом дід старий заводить москвича. Добре стука, дід сьогодні поспішає, в весілє онука. То за всіх вас, за село келих підіймаєм. Ця забава ого-го, тож п'єм і гуляєм.